Добрий день, діти! Відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. Згадаємо місяці весни. Березень, пробуджуються дерева, квітень прикрашає землю квітами, травень встелені луки різнобарвними травами. Що ж відбувається навесні? Зупиніть відео та спробуйте описати. Сонечко пригріває, розтанули сніги, з'явились перші квіти, прилетіли птахи, набрякли бруньки на деревах і кущах, прокинулись комахи. Ми надягли весняний одяг. Першоцвіти – прикраса весни. А що ви знаєте про першоцвіти? Майже всі вони занесені в Червону книгу України. В ній рослини і тварини, яких треба оберігати. Пролісок, підсніжник, крокус, білоцвіт весняний, мати й мачуха. Запам'ятайте правила поводження з ними. Не можна рвати першоцвіти, не можна купувати першоцвіти, а тільки фотографувати та самим саджати. Вивчимо віршик Катерини Перелісної «Пролісок». Спочатку послухайте його уважно. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер спробуйте разом зі мною розповісти вірш. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер зупиніть відео і спробуйте розповісти вірш самі.
Обов'язково розкажіть цей вірш своїм рідним, а я чекаю на ваше відео. До побачення!